На всіх дорогах будуть стояти контрольні пункти, поліція чи інша якась служба. Але 16 вересня ситуація буде набагато складнішою, тому що буде більше контролю на всіх дорогах. І ця кількість приблизно 250 тисяч громадян України, які позбулися. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Чверть мільйона українців позбулися свого тимчасового статусу. В цьому відео я розповім, що і до чого, і чому це сталося. А також поговоримо про те, що до Німеччини з 16 вересня буде набагато складніше потрапити, особливо, якщо ви їдете без відповідних документів. Там теж змінюється ситуація. Дуже вас попрошу додивитися до кінця, а також підтримати це відео вподобайкою. Це дуже важливо для просування цього відео і для розвитку цього каналу, для того, щоб україномовний контент розвивався і далі. А також підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також всіх чекаю. Приєднуйтеся. Сьогодні, 10 вересня, Євростат опублікував цікаву інформацію про те, що в Німеччині значно зменшилась кількість українців на тимчасовому захисті. І ця кількість приблизно 250 тисяч громадян України, які позбулися тимчасового статусу, які забрали, які скасували. Починаючи з липня 2024 року, Німеччина видалила з реєстру людей, які перебувають під тимчасовим захистом, усіх тих, чий статус більше не є дійсним, оскільки вони або отримали інший статус захисту, або остаточно покинули територію Німеччини. І, як ви розумієте, це 250 тисяч. Тобто ми з вами говорили про те, що на території Німеччини порядка 1,5 мільйона громадян України. Офіційно завжди говорилося, що 1 250 000, 1 300 000. А зараз на кінець липня 2024 року 1 110 000 громадян України на тимчасовому захисті. Тобто значно зменшилась частина тих українців, які мають тимчасовий захист. Хтось виїхав в іншу країну, хтось повернувся в Україну, напевно, невеликий відсоток, але хтось таки повернувся. Хтось повернувся в Польщу, бо переважно всі їхали в Польщу, а потім вже в Німеччину. Хтось змінив свій статус, подався на інший, можливо, отримав роботу і скасував свій статус. Тобто тут варіантів дуже багато, але факт залишається фактом: 250 тисяч громадян України позбулися тимчасового захисту на території Німеччини. Ну, скажу так, що є і інші європейські країни, які також дуже цікавлять українців своїми зарплатами, своїми соціальними виплатами, наприклад, та сама Швейцарія, наприклад, той самий Люксембург і інші країни, де є також цікаві пропозиції для українців.
Та теж непросто. Та ви теж не приїдете і вам все прям дадуть, беріть, давайте, і все буде гаразд. Теж треба буде вчити мову, теж треба буде підтверджувати кваліфікацію і тому подібне. Але є не гірші країни в Європейському Союзі, де можна знайти цікаву пропозицію для українців. Ви, до речі, де зараз знаходитесь? В Україні, в Польщі, в Німеччині чи в інших європейських країнах? Напишіть в коментарях, тому що я знаю по статистиці, Україна, Польща і Німеччина, Чехія – це ті країни, звідки мене найбільше дивляться. Напишіть в коментарях, де ви. Отже, з 16 вересня 2024 року Німеччина посилює контроль на всіх дорогах, які ведуть в Німеччину і з Німеччини. З 16 вересня це буде посилено. Чому? Тому що Німеччина бореться з нелегальною міграцією максимально сильно. Яким чином це вплине на українців? Прямим. Тому що на всіх дорогах будуть стояти контрольні пункти. Поліція чи інша якась служба, яка вибірково буде зупиняти автомобілі, автобуси чи будь-який інший транспорт, який буде в'їжджати і виїжджати з Німеччини. І будуть перевіряти в тому числі документи. Це я веду до того, що українці і так мають можливість подорожувати по Європі, але не завжди є з собою всі документи. І коли нема контролю між країнами, звичайно, ви можете там забути, не мати, десь там профукати і все одно поїхати. В цьому випадку буде все набагато складніше, тому що якщо ви поїдете з Польщі в Німеччину, наприклад, з Польщі в Німеччину, тому що ви можете не проїхати цей контрольний пункт, де вас можуть зупинити, перевірити, сказати, ви не маєте права перебувати на території Німеччини, повертайтеся в Польщу. Таке трапляється і зараз, але 16 вересня ситуація буде набагато складнішою, тому що буде більше контролю на всіх дорогах. Як пишуть німецькі ЗМІ, нововведення не зовсім нове, оскільки ця пересторога є додатком до вже чинного тимчасового внутрішнього прикордонного контролю на сухопутних кордонах з Австрією, Швейцарією, Чехією та Польщею. Однак цього виявилось замало. 9 вересня 2024 року Федеральне міністерство внутрішніх справ видало наказ про посилення контролю на зазначених прикордонних переходах та додаткове введення тимчасового внутрішнього прикордонного контролю на сухопутних кордонах з Францією, Люксембургом, Нідерландами, Бельгією та Данією терміном на 6 місяців. Тобто, в яку сторону ви би не їхали, там точно будуть з 16 вересня якісь мобільні контрольні пункти, які можуть вас зупинити і перевірити документи. Щоправда, сталого терміну не буде. Все залежить від результатів перевірок, зокрема від масштабу потоків та обсягів затримань нелегалів. Отож гарантій, що перевірки триватимуть лише півроку, ніхто не дає. Тобто те, що там на півроку почнуть перевіряти більш Серйозніше, не гарантія, що це не продовжиться на рік, на півтора і на два. Експерти вже передбачають наближення великого транспортного паралічу. Скажімо, 9 вересня черга на польсько-німецькому кордоні у Свєцьку, як написало багато інформаційних ресурсів, розтягнулася десь на 7 кілометрів. Це свідчить про накопичення тільки в одному пункті пропуску кількох тисяч вантажівок, що чекають. Втрачають дорогоцінний час, паливо та збільшують стрес водіїв та пасажирів. Ми поширимо наш тимчасовий внутрішній прикордонний контроль на всі сухопутні кордони Німеччини. Я наказала це сьогодні. Ми змінюємо внутрішню безпеку за допомогою конкретних дій і продовжуємо наш жорсткий курс проти нелегальної міграції. Ми продовжуватимемо дотримуватись цієї лінії доти, поки ми не досягнемо надійного захисту зовнішніх кордонів ЄС, наголосила міністр внутрішніх справ Ненсі Фезер. Ну, я думаю, що багато хто, той, хто їздить з Польщі в Німеччину, із Німеччини в Польщу, ну і з інших країн, перетинаючи Німеччину до Польщі, зустрічали такий контроль вибірковий, можливо, хтось на нього і потрапляв, бо також мені багато людей про це пише, що мене не пропустили. Мене перевірили і пропустили. Тобто в кожного є своя ситуація, і багато хто вже потрапляв на такий контрольний пункт. І зараз ситуація буде тільки наростати, будуть ще більше контролювати, і просто так не об'їдеш. Масштаби ймовірного паралічу автоперевезень не перебільшені. Найпроблемнішими напрямками, як свідчать дані Євростату, з вантажних перевезень будуть маршрути між Нідерландами та Німеччиною і навпаки, між Польщею та Німеччиною туди і назад, а також на пунктах пропуску Франція, Німеччина, Франція. Експерти прогнозують там найбільші черги. Те, про що я й говорив, Польща і Німеччина, там, ну, на жаль, будуть черги і будуть вони, скажімо так, не дуже корисні нікому. Це буде і додатковий час потрачений, і можливість потрапити на перевірку, якщо не гаразд з документами, то, на жаль, вас не пропустять. Друзі, ось такою інформацією, такими повідомленнями я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео, як я і говорив, є посилання на мій instagram, а також на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, щоб знати більше. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.